Серед вогню, руїн і диму, де біль лунає, де плач і грім, стоїте ви, міцні, незламні й сильні, як світла промінь серед злив. Ви руки сильні серед попелу, ви серце, що не знає страху. Рятуєте душі, життя, надію, де інші бачать лише втрату. Горить будинок і час спливає, ви спішите, не зволікаєте, щоб ще одне серце з пітьми дістати, щоб ще одне життя врятувати. Втома не ламає, біль не згинає, бо ваша сила – це дух вогню. Рідна земля вас оберігає, бо ви її щит і її броню. Дякуємо вам за подвиг щоденний, за кожен ваш крок у вогонь і дим. Ви янголи світла, незламні, сміливі. Ми низько вклоняємось вам усім. Слава героям!